Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і носити таку яскраву, вишукану, досить таку, яка кидається в очі біжутерію. Про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, 19 числа, він переходить вже остаточно в Водолій на 20 років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожний з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше, пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі дуже цікава історія, там 10 планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Близнюки, я вас вітаю і запрошую на таропрогноз на листопад місяць для вас. І почнемо ми з цієї золотої колоди. Всього буде 6 колод по 2 карти. Близнюки, ви на початку листопада вже відчуваєте себе переможцем. Щось таке дуже цінне і важливе ви зробили по роботі, або будь-що, може це в подорожі було, були якісь плани. Ну, тобто ви рухаєтесь впевнено, все у вас стабільно, вас шанують, вас вітають, вас вважають також достойною людиною, переможцем, і все у вас добре. Рухаємось далі. Потім вам захочеться, так, знаєте, трошки зупинитися. Зупинитися і подумати. Ну, знаєте, можете навіть ось так от піти в спортзал і <laughs> повисіти трохи, щоб побачити якесь креативне бачення у своїй справі. Якщо вам не вистачає якогось пазлика, якогось такого бачення іншого, інакшого, якогось нового, то, будь ласка, Додавайте якоїсь яскравості, неформальності, несхожості, такої, якої ви раніше, можливо, і не бачили, і не робили самі. Тому ця карта говорить про те, щоб зробити навмисно зупинку і не мучитися, не бути жертвою у стані жертви, а навпаки, витратити цей час, не витратити, а навіть вкласти цей час в себе і спробувати зробити щось по-інакшому в будь-якій справі. Креативте. Далі. Трійка жезлів. Рух. Потім буде стрімкий рух. Ви бачите, яка зупинка. Якщо ви свідомо заходите в ту зупинку, ви дуже гарно вкладаєте час в себе. Знаєте, ну це така мозгова атака. А це вже <laughs> ногами і руками. Ви будете щось робити досить стрімко і впевнено, можливо, це і партнерство за кордоном, можливо, ви їхати будете за кордон, або планувати подорож. Ну, тобто, будь-в якій темі у вас стрімко підуть діла вгору. Лицар пентаклів. Знов така собі, знаєте, впевнена зупинка. Я б не сказала, що зупинка, а впевнений рух. Такий спокійний, в своїй динаміці, так, як вам вигідно на зараз і як ви вважаєте за потрібним. Тобто ви знаєте собі ціну, тому що це лицар пентаклів. Також вам можуть допомогти молоді люди, які знаються в чомусь, що вам не вистачає. Ну і також може бути підвищення або премія, тому що у нас лицар – це завжди рух у справах і говорить про те, що ви досить, ну, вже такий спеціаліст, знаєте, цінний. І вас бачать, вас нагороджують. Далі. Зірка. Боже мій, яка красива карта. Це старший аркан 17-й зірка. Можете спостерігати за цим числом, і буде вам підказкою, де ваша мрія і що може допомогти у здійсненні її. А також це може бути і ви можете бути зіркою, десь виступати, десь заявляти про себе.
Ви можете піти на концерт зірки. І саме головне, ваша мрія здійснюється в листопаді місяці. Можливо, ви вже знаєте, що ви будете загадувати на Новий рік під ялинку або зорям говорити про що зіркам. Ну, тобто, це щасливий момент буде в вашому житті, і ви точно знаєте, що ви наближаєтесь до своєї мрії, а може вона вже і здійсниться в листопаді. Я вам цього бажаю. Близнюки, далі. Ви можете чути, як в мене сопить собака. Ну, то ж прекрасно. Міні-доберман. Наступна карта. Так, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про те, що може бути якийсь спір, якась спірна ситуація, якась криза. Можливо, у спілкуванні, можливо, по роботі, можливо, не вистачає якихось документів для того, щоб, ну, наприклад, поїхати за кордон, так? Ну, тобто, ви можете щось, ну, відстоювати, якісь свої права, якісь негаразди, так? Нічого страшного в кризі немає, ви просто не переходьте на особистості і вирішуйте свої питання, вказуючи тільки на докази, тільки на факти. І якщо у вас потребують якісь докази, ну спокійно до цього відносьтесь. Люди просто працюють на своїй роботі, від них вимагають, і вони від вас вимагають. Спокійно. Далі. Трійка пентаклів. Вам вистачить здорового глузду. Ви отримаєте якийсь документ, який вам не вистачало. Можливо, ви йдете на нову роботу і вас будуть просити дипломи, а можливо, ви отримаєте в цьому місяці якийсь диплом, грамоту, сертифікат, можливо, невеличка премія, можливо, вам трошки підвисять зарплатню. Дуже гарна карта, світла. А також ви можете почати ремонт робити, або думати, або вже запрошувати дизайнерів, які вам намалюють, як то може бути. Можливо, ви йдете на дизайнера вчитися. Далі. Королева мечів. Вам може допомогти жінка. Це може бути жінка, яка на державній службі, це може бути лікар, вчитель, наставник. Ну і доволі така, знаєте, серйозна жінка, яка Дуже експертна, знається на своїй справі, вимоглива, звісно, амбітна і може і вас це хоче бачити. Можливо, це просто жінка, яка вам може допомогти, вона статусна, ну така за 40. І це може бути близнюки, до речі, це ви можете бути, і ви можете допомогти комусь. Терези і водолії. Далі. Вам все вдасться. Це туз мечів говорить про те, що документи будуть підписані і все, що вам там якоїсь бумаги не вистачало, ви її знайдете. Усіх все влаштує. Ви приймете рішення і впевнено будете підписувати документ. Це шанс щось втілити, те, до чого ви йшли, що ви планували. П'ятірка жезлів. Ось тут знов якась спірна ситуація, але пам'ятайте, що ми ж, ну, якщо ви не служите в армії, не в ЗСУ, не на фронті, то чому ж нам шашкою тут махати, так? Ми ж люди і ми можемо домовитись. Тому не бійтеся спірної ситуації, просто не переходьте на особистості, а говоріть по ділу, підтверджуйте доказами на факти. І тут більше всього потрібно буде засучувати рукава і щось навіть фізично робити. Можливо, це такий ж той ремонт, який може початися там, де ви планували. І остання колода для близнюків в листопаді. Ой, яка гарна карта. Дев'ятка пентаклів. Боже, це карта самодостатньої жінки, взагалі людини будь-якої. Ви маєте кошти, ви маєте і підрядних, і людей, які вам допоможуть. Усі на своїх місцях. Ви все правильно делегували, найняли, у вас вистачає коштів, також вам можуть підвищити зарплатню, ви можете отримати премію. Ну, тобто, це, ну, клієнти будуть, робота буде, усе якнайкраще для вас стається. І остання карта Вау! Карта диявола, розкіші, <laughs> багатства. Це якщо ми говоримо про високочастотну енергію цієї карти. А якщо, то я вас попереджу, будь ласка, дбайте про свою безпеку, дбайте про, ну, я не знаю, там, про гроші, про своє майно. Можливо, будуть залицятися коханці, тому якщо ви не плануєте і ви заміжня, заміжний, і вам не потрібні якісь такі маніпуляції, ну, такі, де потім будуть якісь негаразди, ну, будете нести відповідальність за свої вчинки, тому не заходьте на цей бік темний, не спокушайтесь, тому що це спокуса. Може бути і хабар, вам можуть запропонувати хабар. І тут я вас дуже прошу, якщо ви, ну, в Україні, ми будуємо нову країну, то починайте з себе. Навіть на малій роботі не беріть ніяких хабарів. Будьте чистими, чесними. Хочу ще вам витягнути одну карту, щоб не залишати вас такою спокусою. Можливо, ви хочете тату зробити? Бачите, як я і казала, не йдіть на оцю спокусу. Вона буде в кінці місяці, бо ви потім будете відповідати і вам буде прикро, вам буде неприємно, ну, за себе, що ви все ж таки спокусилися. Якщо не спокушаєтеся, то просто відпочивайте по цій карті четвірка чаш. В своєму темпі, якось так, знаєте, полулежачи, полусидячи, читаєте книгу, дивитесь фільм, ну, тобто спокійно. А якщо спокушаєтесь, то вам буде дуже сумно і боляче за себе, і про себе, ну і неприємно. Тому я вас дуже прошу, близнюки, бережіть себе, у вас прекрасний місяць, у вас все вдається. І гроші будуть, і зірка здійснення мрій. Тому я вас дуже прошу, бережіть себе в листопаді місяці. Па-па! І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду YouTube-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її Основала десь 2 роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!